Перший етап обласного конкурсу «Містер Полтавщини» стартував. Тож за титул не просто красунчика, а справжнього чоловіка змагатимуться 9 мужніх хлопців, як з міста Полтава, так і з області. Організатори розповідають, змагання проводяться з метою підтримки культурної творчості молоді, а саме надати можливість молодим людям розкрити свій потенціал, продемонструвати таланти та заявити про себе.
Дуже багато у нас проходить різних свят, різних проєктів, які все ж таки показують жіночу красу, вроду. Тому вирішили ми все ж таки показати, приурочити до 6 грудня, показати наших чоловіків, їхню мужність показати, показати те, що вони у нас є, є на кого спертися нашій країні, нашим хорошим дівчатам, жіночкам. Ну і, власне кажучи, і в цьому році було оголошено конкурс, було оголошено кастинг, і ми сьогодні будемо вперше бачити наших номінантів, наших молодих осіб, які хочуть все ж таки проявити себе і показати, що вони є представниками все ж таки сильної статі і готові доказати це.
Серед 9 мужніх учасників, які візьмуть участь у конкурсі, будуть як студенти, так і інтерни, чоловіки робочого класу та навіть віце-принц України 2008 року.
Наш конкурс він вийшов за рамки студентства. Чому? Тому що ми хотіли все ж таки показати, що у нас молоді особи, чоловіки, це не тільки які загал студентський представляють, і тому ми вирішили віковий ценз збільшити до 28 років.
Хоча фінал конкурсу й назначений на 4 грудня, але часу розслаблятися у хлопців немає, адже їм потрібно пройти чимало випробувань. А зокрема, вони братимуть участь у таких конкурсних етапах: стрільба в тирі, фотосесія та інтелектуальний батл. За кожен етап журі виставлятиме бали. Максимальний для одного конкурсу – десятка. Ну а зараз не будемо тягнути кота за хвоста. Давайте познайомимося із хлопцями. Володимир Величко, інтерн з міста Кременчук. Про такого кажуть, талановита людина талановита у всьому. Адже хлопець займається і фотографією, і музикою, і спортом, та навіть поставив музично-театральний перформанс. Щоправда, як зазначає сам хлопець, так само швидко, як він захоплюється новою справою, так само швидко він від неї відмовляється.
Мой друг сказал: ты знаешь, что есть ложная скромность. Вот ты такой скромный, ты вот стихи пишешь, там, да, фотографируешь. Ну, говорит, ну слушай, говорит, ложная скромность, она не делает человека счастливее. Ты всю жизнь будешь ходить и унывать. И этот конкурс я еще рассматриваю как изменение к себе в лучшую сторону с этого. Здесь просто обязаны, по-моему, все себя хвалить.
Наступний конкурсант Константин Горулько, студент, спортсмен, тренер та просто гарний хлопець.
На цей конкурс мене підштовхнула моя дівчина. Вона каже: "Костя, а чому не спробувати в своїх силах? Адже я ніколи в цих конкурсах не приймав участі". Я подумав, а чому б ні? Я талановитий хлопець з приємною зовнішністю.
Можу себе показати та реалізувати. Ось тому я тут прийшов. А вона в мене така, що не боїться. Вона це розуміє, за мене будуть голосувати, ну, підтримувати мої діточки, яких я треную. Ну, тобто багато <laughs> хто хоче, щоб я прийняв в цьому участь.
Братимуть участь у конкурсі й хлопці зі справжньою благородною місією змінити світ та завдяки благодійності вилікувати всіх дітей планети. Знайомтесь, Євгеній Шейко.
В житті я звичайний студент, студент-юрист, якщо можна так сказати, комунікабельний, люблю себе вдосконалювати, люблю знаходити щось кожен день в себе нове. Цей конкурс для мене це така щаблина нова в житті, щоб відкрити себе. Ну, я гадаю, що якщо мені таке зроблять, то я змію відповісти цим.
Тобто твоїм конкурентам є чого боятися?
Моїм конкурентам так, є чого побоятися.
Ну і як же на конкурсі краси, мужності та гумору без КВНщиків?
Я пошел на мистера, чтобы доказать себе и раскрыть в себе именно те моменты, которые скрываются у меня в голове и в душе. А именно, когда ты участвуешь в подобных конкурсах, ты начинаешь что-то творить. А когда ты творишь, с тебя просто раскрываются невероятные способности, которые в дальнейшем в жизни тебе пригодятся и покажут тебя с лучших сторон. На данном моменте я сейчас нахожусь на этапе творения вот этого. Это очень приятное чувство, и для этого, и поэтому для меня конкурс «Мистер» очень-очень важный.
Дивлячись на наступного конкурсанта, одразу в голову приходять слова відомої усім пісні. А я люблю воєнних, красивих, здоровенних. Знайомтесь, Артур Бойко.
Эта возможность дает нам, военным людям, раскрыть свои таланты не только в военной сфере, а и в разных стилях, которыми мы увлекаемся, рисование, там, художестве и также пению, ну и танцам. Кто, короче, какому образу жизни отдает свое преимущество.
Є серед конкурсантів і справжні шоумени, які збираються саме цим вражати журі.
Все дуже цікаво буде. Чим я буду вас здивувати? Я буду вас здивувати цікавими танцювальними постановками, тому що це моя часткова професія, це моє хобі. От, щодо хитрощів, ніяких хитрощів немає, все чесно, відкрито. Учасники абсолютно задоволені конкурсом. В принципі, я хочу, найбільше, що хочу, це показати вам гарне шоу.
А дехто ще навіть не визначився ні з метою участі у шоу, ні з тим, чим саме збирається покоряти вибагливих, але справедливих суддів.
Об этом конкурсе услышал еще 2 месяца назад, где-то так. Но подготовка мне занимает очень много времени. Если бы было бы 24 часа в сутки, я бы и занимался. Но не получается. Нужно же и по дому помогать, вот, и коня кормить.
А так, все классно, все интересно, все неожиданно.
На жаль, через особисті обставини під час представлення учасників двоє з них були відсутні. Але ми обов'язково будемо бачити хлопців під час наступних конкурсних етапів. Тож знайомтесь, Руслан Цвіркун працює у відділі освіти Полтавської районної державної адміністрації. Хлопець полюбляє спорт та організовувати свята. Та Микола Ганюшкін, студент та активіст, полюбляє спорт, активний відпочинок та риболовлю. Самі ж організатори конкурсу після спілкування з учасниками зізнаються, хлопці настільки різні, що виокремити когось одного просто неможливо.
Всі конкурсанти досить різні. Хтось вміє танцювати, хтось займається стріт-воркаутом, хтось працює в медичному закладі і розказав свій рецепт щастя. Тому і якось виокремити когось не можу. Всі хлопці талановиті.
Другим етапом підготовки до конкурсу справжніх чоловіків «Містер Полтавщини» стала професійна фотосесія учасників в якомусь певному образі. І хоча не всі хлопці потрапляли до цього до рук професійних візажистів, але жоден із них не мав нічого проти подібних процедур.
Я, як чоловік військовий, трошки з таким ніколи не стикався, ну, чуть трошки дивно, ну, а все-таки нормально.
Ні, не фарбуюсь. Не приходилось. Хоча можна подумати.
Візажист конкурсу Мар'яна Радченко розповідає, хлопці, які потрапили до неї, виявилися справжніми чоловіками, які мужньо терпіли всі її процедури.
Все участники очень мне нравятся, все послушные, никто не комментирует и не указывает, да, что очень важно в работе. Вот. Но по качествам кожи и лица, в принципе, я для этого здесь и есть, поэтому для фото и видеосъемки все у нас будут красивые и идеальные.
Налаштовував хлопців на роботу та проводив сам процес фотозйомки Дмитро Базилюк, який зазначив, що усі хлопці різні, але спільне у них одне – бажання проявити себе, тому працювати з такими моделями – одне задоволення.
Пришли ребята, каждый как бы по-своему был настроен на фотосессию, кто-то был уже более готов, кто-то был не готов, то в принципе как-то было с ними работать разнопланово и интересно. Ну, молодцы вообще ребята.
В цілому на фотосесії царювала дружня атмосфера. Конкурсанти спілкувалися, жартували та ділилися враженнями від першого знайомства і планами щодо виступу на фінальному етапі шоу 4 грудня. Тож цих хлопців ми побачимо ще не раз. Також ви зможете підтримати того хлопця, який вам найбільше сподобався. З 21 листопада стартує голосування за версією користувачів інтернет на сайті 0532.ua.